Доброго дня, друзі! Ви на каналі OnlyCars, з вами Ілля, і сьогоднішнє відео — це одна з ваших найулюбленіших рубрик, це «Реальність AutoRia». І головний герой сьогоднішньої передачі — це у нас BMW X3 в кузові G01. Тобто G-шка BMW, це у нас 18-21 рік у нас в Україні, і будемо дивитись цікаві варіанти. Що у нас буде по критеріям? Ну, по-перше, я вже сказав, це рік 18-21. По-друге, це у нас пробіг до 100 тисяч кілометрів, так як це свіжий автомобіль, і майже всі люди, коли купують, кажуть: хочу до 100 тисяч. Але ми поставили 110, як завжди, щоб якщо якісь машини є там 102, 103, щоб також їх розглянути. Третє критерій — це у нас двигун тільки 2.0. 3-літровий двигун ми не розглядаємо, тому що це в нас вже X3 M40i, це вже трошечки інший автомобіль і трішки інші бюджети. Тому дивимося саме такі автомобілі, і одразу хочу сказати, що розглядаємо тільки повний привід, задній не дивимося, чогось саме на цьому кросовері люди, коли звертаються, жодного разу ще у нас не просили повний привід. Перед тим, як почати, в принципі, роздивлятись варіанти саме на AutoRia, а у нас по цим даним вибуло 68 машин саме в Україні, не так багато, да? Ми покажемо, що купили ми. І ось такий автомобіль ми купили нашому клієнту, це X3 2019 року. Давайте подивимося, що ми маємо. Одразу хочу сказати за пробіг. Пробіг на цьому автомобілі по Carfax 41 або 42 тисячі миль, 65 тисяч кілометрів, якщо простим язиком. Дуже класний пробіг, це до 70 тисяч кілометрів. Що маємо саме по машині по пошкодженням? Це у нас підігнутий капот, у нас був сюди удар. В принципі, нічого взагалі страшного, крило зняли, бампер також зняли. Вся інша машина ціла, ходова частина ціла на машині, тобто все супер, максимальні сидіння, це спортсидіння з підтримкою, тобто все як треба. Приборка не найгірша, тобто не найкраща, але саме в 2019 році повністю електро не стояло, тільки така максимальна була, тому це для цього року максимальна приборка. Єдине, що не в порядку, це у нас НБТшка мала, але ми вже врахували в ремонт максимальну НБТшку, яку ми поставимо, в принципі, власнику, і все буде супер. Також у нас будуть запчастини, які ми машину цю вже погрузили, до речі, вона на складі, і ми вже бачили всі запчастини, тому фара там є, решітка є, карта є, тобто підкрилки є, автомобіль, навіть бампер поклали, подивимося, що прийде, але ми вирішили, що повністю будемо робити М-обвіз, тому автомобіль буде взагалі лялечка. Давайте одразу подивимося, скільки він все ж таки виходить. І ось ви бачите табличку перед своїми очами. Автомобіль виходить у нас під ключ в Україні з усіма дороботками 23 900 доларів. З оформленням, з сертифікацією, тобто фінальна вартість, ну давайте будемо, щоб, грубо кажучи, 24 тисячі доларів. Там ще мастило замінити, от якраз 24 тисячі доларів і вийде. Дуже класний бюджет, клієнт задоволений, а ми дивимося, що у нас є на ринку України.
І одразу ставимо від дешевих до дорогих, і перший автомобіль одразу бачимо, це у нас 26 300 доларів. Тобто вже на 2300 дорожче від тої ціни, яку пригнали ми. Наступна 26 800. Зараз швидесенько відкрию першу сторінку і повернусь до вас. І от я повертаюсь до вас, і одразу от перший автомобіль у нас є, дуже цікаво виглядає. Це у нас X3 2018 року. Бачимо, що чорна решітка, бампер вже стоїть емочний, тобто все гарно виглядає. Але антихром у нас, як зробили передок, все інше вже коштів не вистачило, тому пороги у нас сріблясті, молдинги сріблясті, релінги, звісно, також сріблясті. Позаду все також сріблясте і, до речі, навіть не стерли наклейки, то якась наклейка просто, мабуть, люди повісили. В принципі, ну, з виду все ви бачите, виглядає чудово. Що мені цікаво, це приборка. Тут найслабкіша приборка стоїть. В принципі, також не страшно, якщо доробляти для себе, не так дорого це коштує. Сидіння звичайні, не фулові, але давайте головне подивимося, що з автомобілем було в США. Відкриваємо і одразу бачимо дуже сильний удар, як на мене. Чому сильний? Ви скажете, він не дуже відрізняється від того, що показували ви, але ні. Він, я б не сказав, що взагалі тотальний, але тут пішла полка крила, і от можете побачити в цьому моменті, бачите, ушла вона туди її вм'яло, тобто стійка буде витягуватись, дверка буде мінятись, капот, полка крила взагалі сильно ушла, бампер, фара, тобто тут все буде мінятись, і саме головне, що це стріляна безпека. Наскільки я знаю, люди, ну, знаю, тому що займаюсь, люди не дуже люблять стріляну безпеку, але це класно, коли реально виправдовують ціну. Тобто, але тут стрільнула і торпеда, і кермо, і в принципі удар достатньо сильний, і можете побачити підкапотку. Підкапотка у нас підігнута, в принципі, глибоко не зійшло, мотор ціленький, але все ж таки автомобіль вдарений не слабо, тому тут чисто на любителя, да, як кажуть. Тому переходимо до наступного варіанту. Це у нас в такому синесенькому кольорі прикольному. Давайте одразу подивимось, що у нас стоїть в Харкові сфотографовано, визнаю, це французький бульварчик у нас. Так, давайте максимальне сидіння, дуже класна шкіра коричнева, вона мені найбільше подобається, НБТшка гарна, приборка також мінімальна, але це, я ж вже казав, на це ми не будемо звертати увагу, тому що доставити її коштує не так дорого, на проєкції навіть, оце дуже гарна комплектація, і, мабуть, камери 360 є. Ні, камери 360 немає, але є проєкція, це дуже класно, і куплена була машина за 17 100 доларів. Удар, в принципі, не дуже зрозумілий, чесно кажучи. Зараз відкрию трішечки побільше його, якщо відкриється. Ні, на жаль, не відкривається. Але що з машиною у нас? Машина по низу ринку. Стрільна безпека. Ну, тут вона хоч торпеда не стріляна, дві штори, кермо, ремні стріляні. Але по удару не дуже зрозуміло, чесно кажучи, що з ударом, тому що все закрито. Треба дивитися уважно буде, коли приїде. Міняний капот бачу, міняний бампер, в принципі, по автомобілю все інше, начебто, ну, не бачу, що внутрі, тобто бачу, що крило пошкоджене, бампер, крило, я вже сказав, капот, фара. Ну, в принципі, знаєте, удар не сильний, тобто виглядає так не дуже приємно, але удар не сильний. І оце, можна сказати, перша ціна, але стріляна безпека, тому ми переходимо, будемо шукати саме варіант з нестріляною безпекою, щоб максимально наблизитись до тих критеріїв, які в нас замовники вимагають. Тому переходимо до наступного варіанту. Ось такий простенький, взагалі без нічого.
В білому кольорі, без антихрому, знаєте, я таких називаю офіціалочка. Тобто от офіціалочки так само виглядають. Такі звичайні автомобілі, скромнесенькі, але, на жаль, у нас немає чогось VIN-коду. Зараз спробуємо в гуглі пробити. І так, щось пробилось, до речі. Відкриваємо. Так. Тут бачимо, до речі, дуже сильний удар. Бачите, ударило в крило, в сапог, і воно повністю уйшло. Тобто стійка задня ушла, і це значить, що тут мінялась, різалась четверть. А це, на жаль, не дуже полюбляють люди. Дуже класний салон, мені подобається, але дуже сильний удар. Тут, чесно кажучи, я б з таким ударом не розглядав і під клієнта і вам не рекомендував би. Але якщо зробили дуже класно, то можна цю машину розглядати, але переходимо до наступного. Так, наступний автомобіль, також простенький максимально, максимально простенькі диски, в принципі, як у нас, але ми будемо міняти, і це вже включено в ремонт. В принципі, що у нас білий салон, мені дуже подобається, мінімальна приборка, НБТшка нормальна, тому людина вже вклалася, вам це робити не прийдеться. Але приборочка сама скудна, і головне, це у нас удар. Удар на автомобілі досить неприємний, і взагалі таки виглядає, знаєте, як трансформер, якийсь каша, полка крила ушла, телевізор, це все було розбите, лонжерони, не знаю, мені здається, що цілі, але могло і достати. Але я знаю, що ви лонжерон дуже любите, і вся стріляна безпека, тому навіть не будемо зупинятися, нам такі варіанти сьогодні не цікаві. Але якщо ви хочете зі стрільною безпекою собі машину, можете перевіряти, це також гарні варіанти, я нічого не кажу, просто ми розглядаємо саме варіанти по нашим критеріям, тому і шукаємо варіанти з цілою безпекою, з невеликим пошкодженням. Ми відкрили наступну машину. Оце машина, от, навіть якщо б тут була нестрільна безпека, але це неможливо. Це називається банан. Автомобіль вдарений і жорстко вжарений в бочину, стойка пішла, порог різали, дві дверки міняли, по криші, я думаю, можливо, також є загиби. І саме цікаве, що ліва сторона також у нас вся прочесана, тобто крило, дві двері також у нас ремонтувалося, тобто автомобіль повністю фарбований, а ще до цього у нього маленька НБТшка, у нього стріляні всі штори, у нього стріляна безпека ремені, тобто автомобіль не цікавий, НБТшку цікаво поміняли, ні, навіть НБТшку не поміняли, тобто за 27 тисяч доларів це взагалі дно таке не брати краще, тобто її ціна краситься 25, що продати, але це моя думка, можливо 27 це також не з ринку, тому що попередні варіанти ми також не дивилися вживу. Ось такий варіант, повністю також битий, вкруг фарбований. Що у нас тут? Крило, дві двері, ходова частина, просто стоять так, ну, жопа, звісно, як таке беруть, я взагалі не розумію. Повністю стріляна вся безпека, нафіга таке брати? От ми взяли машину, цю машину купили в 22-му році за 4700, ми взяли за 9200. Але це саме цікаве, що тут ремонту жопа жуй просто. Як таке беруть, я не розумію. Якщо це ще під клієнта, невже таке можуть рекомендувати компанії? Ну, взагалі, хлам, вирубаємо 28. Оце виглядає. Це вже, бачите, на емочному обвісі. Така цікава, розширені арочки в колір цього Кузов у нас покрашені бокові накладочки, тобто дуже машина класно виглядає, але ще раз головне — це удар на машині, а не те, як вона виглядає в даний момент. А вона у нас була топлена, але людина вклалася, бачите, гроші, кинула обвіси, тобто в обвісах вона була не в таких. Але саме цікаво, що це топлений автомобіль, досить високо у нас waterline, тому, чесно кажучи, я б такий варіант стримався брати. До речі, утопленників, якщо хтось хоче, їх можна брати, ми можемо їх зробити, але, на жаль, вони будуть потім погано продаватись, тому, чесно кажучи, це стрьомно. Наступний варіант також голесенька, нічого в неї не вкладено в зовнішність, але у неї максимальна приборка, це 20-й рік, тобто приборка вже full електронна, це дуже класно. Сидіння гірші, які у них є з двох сидінь. Що було по удару? Удар, на жаль, був сильний і досить сильний. Я такі удари не беру. Як можете побачити, у них був удар прямий. Що за цим могло повлечь, як кажуть, да? Повлечь могло те, що в автомобілі, по-перше, могло пошкодити, ну, лонжерони, скоріш за все, пішли 100%, я думаю. Ну, загибаються просто внутрі. Радіатори, звісно, замінені, телевізор, весь пластик під капотом. А саме цікаве, що тут просто немає підкапотки сфотографованої, ви не бачите, що всередині. А всередині каша, тим паче, що стрільнула безпека, це також дає змогу зрозуміти, що удар був достатньо глибокий. І такий удар стрьомно розглядати, як на мене. Плюс вона така простенька достатньо. Єдине, що приборка є, але приборку доставити $500, я б краще взяв за 26, та, що була там попередня, був менший удар, хоч і стрільна безпека, але достав би приборку і була б така ж ціна. Наступний варіант 28 500, поки що таких, знаєте, прям живих я не знайшов жодної, тобто те, що хотілося б взяти, знову ж таки, простенька приборка, простенький руль, проекція зато є, і, можливо, є, да, є камери 360, це дуже круто, це гарна комплектація на автомобілі. Що по удару? Удар, стрільнула безпека, і у нас вирване колесо. От знаєте, як сказати, от начебто я б таки, чесно кажучи, грав. Тобто безпека стріляна не вся, настріляне кермо, торпеда не стріляна, але я знаю, ви, багато хто із вас, боїться, коли удар такий по колесу, вирване колесо, тому що, ну, кидаєш клієнтам, вони кажуть, стрьомно. Да, стрьомно, може там бути щось з коробкою, тут треба уважно перевіряти, але, в принципі, автомобіль в дуже гарній комплектації, пробігу вже вище нашої грані, на жаль, але, в принципі, виглядає чудово, сидіння спортивні, приборка не максимальна, в принципі, це єдиний її мінус. Все інше, як я вважаю, пошкодження не сильні, класна комплектація, приємний варіант, але все ж таки не той ідеал, який ми зараз шукаємо, ми будемо шукати без стрільної безпеки. Наступний варіант, 28,5 вже ціна. І що ми маємо на цій машині? Ми тут маємо, звісно, вже кашу. Це вже кашка така, знаєте, ну, з говніцо, і таке вже лучше не брати, тим паче маленька НБТшка, як можете побачити, як у нас на автомобілі, але, можливо, її замінили, зараз глянемо. Але при цьому безпека не стрільнула, але удар досить глибокий і невідомо, ну, продавати, знаєте, ти дивишся, потім все одно ви будете колись машину продавати. І цей автомобіль буде продати досить важко, на жаль. І, до речі, я не бачу на ньому панорамного даху, і це дуже дивно, тому що взагалі я в США не знав, що є без панорамного даху BMW. А вони, походу, є. Тобто ще автомобіль без панорами. Тобто це також є невеличким Так, а ну. Так, немає панорамного даху. Угу, такий ще є нюанс у нас, тобто тут немає панорамного даху, і це також, я думаю, для багатьох із вас буде нюансом. Хоча для мене це взагалі не принципово. Але 28,5 це досить сильний удар, на жаль, нам також не підходить. Наступний вже 29 тисяч доларів, чесно кажучи, ну я не знаю, до скільки будемо розглядати, я думаю, десь до 30-31, тому що за 30 тисяч вже можна пригнати рестову модель, а рестова, ну, трішечки краще виглядає, як на мене, більш сучасніше, я б вже не розглядав до рест. Але ось такий синій варіант цікавий, я зараз попробую пробити VIN-код машини, тому що щось... Ага, VIN-код стертий. Що це значить? Що автомобіль у нас, на жаль, не піддається оцінці, тому що він стертий. Машина в ідеальному стані, запах нового автомобіля. А, це офіціал. Це офіціал. Тому ми перевіряємо її. Це офіціал, дуже гарно. А ще по офіціалу не можу нічого сказати, тому що я в них не розбираюсь, але за 29 тисяч офіціал взагалі крутий. Але мене змущає це 1,0 рейтинг продавця, <laughs> чесно кажучи. Тому треба перевіряти уважно пробіг. Може бути скручений пробіг. А давайте по салону подивимося, що нам офіціал пропонує. Ну, я дуже надіюсь, що там не тряпка якась, тому що це буде фіаско. Ага. Ага, машина на тряпці. Ну, коротше, тут все зрозуміло. Я навіть не буду порівнювати. Я думаю, опції тут взагалі обмаль. Звичайна приборка, звичайна НБТшка, тобто все взагалі виглядає дуже скудно, тому ми це вирубаємо. По офіціалам ми не спеціалісти. 29 250. О, це класна машина, мені подобається. От одразу тебе захоплює. Емочні бампери, розширені арочки, диски, ну, такі звичайні, не дуже мені подобається. Шкіряний салон, саме проста приборка, але автомобіль має несильні пошкодження, але стріляну безпеку, на жаль. На жаль, але пошкодження дійсно були гарні, цікаві, як на мене. Я б такий варіант розглядав, мені подобається. 29 500. Да, права сторона фарбована, але це таке фігня. Ну, машина класна, класна комплектація на автомобілі. Я маю на увазі обвіси. І це мені вона подобається. Знаєте, захоплює твій зір, але стрільна безпека, рухаємось далі. От за скільки ми можемо взяти все ж таки з тіла безпека. Автоподіум продає ось такий чудовий автомобіль. Давайте одразу подивимося деталі ДТП. 97 тисяч кілометрів як було, так і залишилось. Тобто автомобіль був пригнаний на перепродаж, куплений нещодавно. Єдине, що у нього права сторона фарбована, дві дверки. По лівій стороні також фарбована, лобаш розбит. Неприємний автомобіль, мені не подобається, дуже багато фарбованих елементів. Дверка водійська також буде фарбована, можете побачити, вона підігнута. Полка крила буде рихтована, бампер буде фарбований, капот фарбований, покрище невідомо. Я думаю, що все нормально було покрище. Що у нас було по салону? По салону, ой, мій улюблений салон, такий коньячний, дуже мені подобається. Приборка сама проста, підігрів керма є. В принципі, все зрозуміло, але дуже багато фарбованих елементів. Рухаємось далі, переглядаємо наступний варіант. Ось така лапуська.
Так, а що мені здається? А, ні, все нормально. Така лапуська, дуже прикольна, 29 500. І саме цікаве, це пробіг, друзі. Пробіг 21 тисяча кілометрів. Але що вона нам скаже? Мені щось здається, що вона була не дуже цікава. Ага. А бачите прикол? Не знаходить Bidfax, а це що значить? А от тут, бачите, таке затоплення було. Тобто люди удалили VIN-код, а вона була топлена. От вам, в принципі, і результат автомобіля за 29 500, топлений автомобіль, який нам не підходить. Тому рухаємось далі. Такий автомобіль зі скритими номерами, але продає якась людина з Дніпра. Мені не подобається, що скриті номери, але вже стоять емочні обвіси, фаркоп є, як мій батя каже, тільки машина з фаркопом, тому це дуже класний варіант для мого батька, на перший погляд. Але приборка нормальна, МБТшка нормальна. Давайте поглянемо, що у нас є саме з машин, також утоплена. Тобто от у нас за 29 500 пішли утопленики. Автомобіль, тут я не знаю, навіть є сенс відкривати чи ні. По-перше, це те, що не максимальна приборка вже за ці кошти, а по-друге, це те, що вона була дуже сильно розгачена. Ну, ми такі машини не беремо. Ну, не люблю я таке. Це, знаєте, це класичний біток, а я хочу від цього, щоб люди відмовлялись. Хочу щось ісправити в нашій країні і хочу почати з автомобілей. І тут можете побачити, що вся стріляна безпека, сильний удар і ціна достатньо висока за цей автомобіль. Наступна, о, тут уже мені подобається, максимальна приборочка на панорамі. Виглядає шикарно. І що хочеться сказати, що максимальна приборка, максимальна НБТшка. Давайте подивимося, що було в США. Проїхала людина за 2 роки небагато, це дуже радує. Тобто автомобіль міг бути хазяйський і не сильно вдарений. В принципі, да, цікавий варіант. Кришка багажника, задній бампер фарбований, взагалі не проблема, нічого страшного немає. Передок також фарбований, але це на даний момент самий живий автомобіль. Так, трішечки скуднесенький в плані того, що комплектація не найкраща. Маю на увазі те, що в автомобіля є передні парктроніки, є чи немає? Ну, так, не бачу. Так, є передні парктроніки, камери передньої немає, проекції немає. Тобто звичайна комплектація, в принципі, нічого людина не дороблювала. Я купила, так і каталася, але я вам скажу, 29 700 дуже гарна ціна за майже цілий автомобіль з цілою безпекою. От вам перша ціна 29 700 за автомобіль, який би я б собі розглядав, але одразу накиньте, якщо ви не просто наїзник, а хочете, щоб вона гарно виглядала, це дисочки інші, це обвіз, же, ну, желательно, да, обвіз приблизно 1500 доларів, плюс пофарбувати це все ще 1000 доларів, плюс диски, ну десь трьошку накинуть, щоб вона виглядала шикарно. Тобто 33 тисячі буде автомобіль шикарно виглядати. Якщо вам достатньо саме цього, можна по-скромному докинути дисочки, 1000 доларів з резиною буде вам машина виглядати зовсім по-іншому. Але живий варіант, справді живий, але мені цікаво, є підігрів керма чи немає. Немає підігріву керма, тобто комплектація взагалі бідненька. Блін, це підігрів керма, звісно.
Сидінь наче є підігрів, хоч це радує. Але така, ну, бідненька комплектація, але гарний стан. Як по фотографії, мені здається. Цей от автомобіль виглядає вже, знаєте, хоч якось, тобто людина хоча б решітку купила, але більше грошей не вистачило або не захотіла просто тратити гроші. CarPlay включений, давайте подивимося, що у нас тут є. Тут у нас є автомобіль, який досить сильно вжарений, також, я думаю, безпека стрільнула вся. Торпеда, я не помиляюсь, не стрільнула, стрільнули дві штори, стрільнула, ну, вже був кращий автомобіль, тому цей також не дивимось. Вже 30 тисяч доларів ціна. Давайте ще одну, я думаю, пройдемо сторіночку і розглянемо оцей автомобіль ще. Так, 29 900, пригнали його також на перепродаж, всього 3 тисячі наїздили. О, нормальна, кстати, машина, взагалі пошкодження слабкі. Заднє крило рихтувалося, фарбувалося, панелька задня так, ну, в принципі, ремонт по задній частині. Що у нас нецікавого, це вже слабка приборка, як на мене, для такої ціни. Але приборку замінити 500-600 доларів і буде все шикарно. Автомобіль має хоча б вигляд, ну, нормального автомобіля на нормальних дисках, в принципі, і мені це подобається. Тобто 30 тисяч вже можна взяти дійсно живий автомобіль. Не знаю, як в реальності, але на фото так виглядає. Давайте подивимось все ж таки до 30 тисяч доларів. Зараз швидесенько пробіжусь і повернусь до вас. Так, я повернувся, думав даже, що продивлюсь до 32, там небагато автомобілів, дуже сильно скакнула ціна, але ось така класна машина, така от на антихромі, на фул антихромі, виглядає класно. У нас тут є панорамний дах, це також класно. Що у нас по салону? Покажи мені салон. Салон мені подобається, з підігрівом керма, комплектація непогана, але 106 тисяч пробігу, що для когось вже може бути проблемою, тому що я знаю, що люди часто ставлять до сотки і далі дивляться далі. Але, на жаль, у нас скритий VIN-код, це не офіціал, я ще раз дивлюся. З Канади, з пином, ну, зрозуміло, Carfax чистий можу скинути, але не зрозуміло, що було з ударом, тому не можемо переглянути автомобіль. Наступний у нас з скритими номерами, фотки у нас дуже каряві, незрозумілі. Блін, ну що я тут можу подивитися по цим фотографіям? Давайте глянемо, що у нас було по Carfax. Мені ще здається, що зараз буде ідеальний автомобіль. Ну ні, не ідеальний. Дві сторони фарбовані, фул фарбовані. Ну, вже там були машини покраще, да? Але комплектація нічого особливого, тому дивимось далі. Наступний автомобіль, ось такий цікавий, навіть не буду відкривати, написано, що він утоплений був. Навіть не цікаво за 30 тисяч доларів брати утоплену автомашину. Так, 31 вже тисяч доларів, бачите, як шагнуло, але цікаво, що тут вже арки в колір. А, вона переодета в... Ні, не переодета. Нормально. Арки в колір пофарбували, мені дуже подобається, як виглядає. Розбіжність, ага, пригнали менше, ніж зараз. Да? <laughs> Цікава ситуація. Да, пофарбували люди самі їх. Не вистачило на інші накладки. Стрільнула безпека, маленька НБТшка, ні, не подобається цей автомобіль нам. Плюс ще з пробігом напутали, не цікаво. Наступний автомобіль ось так виглядає. Ну, знаєте, немає нічого такого, що кинулось би в очі. Там одна була чорна, мені сподобалась, що була стрільна безпека. Але ось автомобіль також на маленькій приборці, на самій, я маю на увазі, бомжацькій.
І ще удар не попередку, так не дуже приємно, але нічого страшного. Ну, удар не сильний був, тому, в принципі, адекватний автомобіль, але також простенький за 31 тисячу доларів. На жаль, я вже, ну, мені здається, трішки дороговато за цей автомобіль, але якщо б у нього були обвіси, ну, він би ще коштував такі кошти. Але, на жаль, ні. Також звичайна приборка, ну, що таке? Що так? Ну, завжди, деякої ціни нормально, а потім якийсь хлам починається. Ну, хоч по удару нічого страшного, ну, нормальний удар хоч був. Наче виглядає не дуже сильно. Я думаю, що там зі стоечкою, можливо, щось було, але не сильно. Штора тільки стрільнула, також норм, ходова я не бачив в цьому проблеми. Крило, дверчики замінили і все, автомобіль поїхав. Що ми маємо? Ну, слабенька приборка, да? Да, слабенька приборка, і це єдине, що мені не подобається. 31, 31, о, це взагалі полурак, самі знаєте що. Маленька приборка, зато в обвіси з ресту вкинув бабки, просто фари з рестові, фонарі рестові, але ж, звісно, це Тайвань. Я впевнений на 100%. Машина канадська, ага, не пробивається він-код. Ну, я думаю, що удар був і спереду, і ззаду, якщо людина вже міняла все, але, блін, ну, все вкинув, тепер хрен пойми, що це, я такі машини не розумію, 31 500, мені таке не подобається. От така класна машина, 80 тисяч пробігу, на класних арочках, на класних бамперах, отаке мені подобається, машина має вигляд. Якщо ще і нормальні пошкодження, о, во, знайшли. Друзі, ми знайшли скарб. Перший автомобіль, який виглядає чудово, пошкодження left front, не бачу, що було пошкоджене, тобто цілий автомобіль, якщо по Carfax він ще і там все нормально, не було ДТП, взагалі чудово. 18 чистого року, оцей автомобіль виглядає. Ось людина зробила як треба, арочки, все зроблено, задній бамперочок, все як треба, нормальний салон. Так, приборка не максимальна, але автомобіль без пошкоджень, тому я думаю, навіть далі дивитись не треба. Це ідеал, 31 500, дуже класний автомобіль. Тому що хочеться сказати, друзі, що, як ви побачили, наш автомобіль обійшовся 24 тисячі доларів. Це з обвісами, до речі. Наступний автомобіль живий там коштував десь 29,5. І щоб, ну, розуміти, да, де виходить різниця в 5 тисяч доларів. Не знаю, що сказати. Ну, за 30 вже б я не розглядав дорестовий автомобіль, тому що можна взяти вже рест саме з 22-го року, 31, 32 тисячі, це вже буде гарна машина за ці кошти. Також за 30 тисяч доларів вже можна розглянути X3 M40i, тобто на 3-літровому двигуні це також буде от така заряджена тачка, яка виглядає набагато краще цієї. Тому пишіть ваші коментарі, якщо вам сподобалось це відео, пишіть, на які машини ще ви хочете, щоб ми зробили такий огляд саме реальності AutoRia. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!